Зазвичай Сміла приймала у себе обласні фестивалі в день народження міста. Війна добряче поруйнувала всі традиції. Минулоріч взагалі було не до концертів. Зараз їх приурочили до Дня захисників і захисниць України. Наповнили їх також патріотичною тематикою. Обласний фестиваль духової музики зібрав всіх охочих в Смілянському міському парку культури і відпочинку. Заступник директора обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Черкаської облради Людмила Глухенко разом із заступницею міського голови Сміли Тетяною Карло кожен колектив, що представив свою творчу майстерність на фестивалі, відзначили грамотами та подяками.
Наші прекрасні учасники сьогоднішнього зібрання такого творчого марафону духових оркестрів. Ми щиро вітаємо вас на сьогоднішньому святі. Ну, звичайно, свято назвати воно якось не кладеться, так? Але ми думаємо, що це наше буде дань тим хлопцям, які сьогодні воюють у нас, виборюють нашу незалежність, і тим хлопцям, які сьогодні для нас є ангелами-охоронцями, які сьогодні дивляться і споглядають на нас із неба. Тому я хочу, користуючись нагодою, що сьогодні присутні керівники міськвиконкому, начальник відділу культури Смілянського міськвиконкому, я хочу щиро сказати величезне спасибі за створення таких належних, сприятливих умов для проведення нашого цього мистецького заходу. Я бажаю всім вам творчості, любові, добра, злагоди, всіляких гараздів і саме основне – всім мирного неба над головою.
Сьогодні дійсно свято. Свято захисників і захисниць України. Завдяки їм ми можемо сьогодні проводити фестивалі в тилових областях, ми можемо конкурси проводити і просто дивитися спокійно в очі один одному. Тож зі святом. Але сьогоднішній фестиваль проходить ще під час Дня музики. 1 жовтня завжди в Україні відзначали музику. Музика надихає, музика творить, музика спонукає. Тому всі, хто причетні до цього, до музики, я всіх вітаю і бажаю позитиву.
Я хочу сказати, що сьогоднішній фестиваль – це крок для перемоги, до перемоги, тому що хлопці, які боронять сьогодні мир і захищають, вони це роблять заради дітей, заради майбутнього. Тому всіх благ, всього найкращого від міського голови, від всієї команди.
Жива музика лунала зі сцени і поряд. Духові колективи – це великі творчі когорти. У кожного свій стиль і свої родзинки. Свої композиції у святковій, теплій, дружній атмосфері дарували естрадно-духові ансамблі, народні аматорські духові оркестри. У Смілу завітало 6 колективів з різних куточків Черкащини, а це майже 100 учасників.
День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов і зорю, яка засяє знов. Що є в світі краще за життя, заспівайте, як співаю я, про добро, про тепло, про любов і зорю, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Творчий марафон духових оркестрів доповнила творча виставка робіт вихованців художнього відділення Смілянської школи мистецтв. Із захватом гості свята роздивлялися ярмарок майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Для малечі створювали запальний настрій аніматори. Діти танцювали і гралися, бавилися піною і бульбашками, фотографувалися та каталися на атракціонах. Свято танцю зібрало пошановувачів хореографічного мистецтва у Смілянському міському будинку культури. Обласний танцювальний марафон проходив під гаслом «Дякуємо вам, славні захисники». Свої номери представили колективи з усієї Черкащини. Всі мелодії патріотичні, про біль нашого народу і найглибші переживання. Мовою танцю юні артисти передавали весь спектр української душі від глибокої туги до запальних життєстверджуючих композицій.
Я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Не залишай мене одну, я повірю до тебе йду, нас роз'єднали більше це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.